Привіт! Я цифровий дослідник, який прийшов розповісти вам цікаву інформацію. Сьогодні поговоримо про вплив соціальних мереж на підлітків. Разом з сніданком стрічка відео TikTok, пізніше години навчання у Classroom. Сьогодення підлітків дуже сильно змінилось, порівнюючи з минулими часами. Цифрові технології вже давно увійшли в наше сьогодення, особливо соціальні мережі. Наразі саме підлітки використовують їх для різних цілей: спілкування з іншими людьми в світі, слідкування за різними популярними особистостями, ведення свого ж блогу та тощо. Все це дуже добре, бо завдяки інтернету люди можуть спілкуватися з різних точок землі дуже швидко і оперативно. Але ж чи не варто сказати про темну сторону соціальних мереж? Для цього я і прийшов. Скоріше за всього, суть не в самих соцмережах, а в тому, хто ними користується. Ненадійність їх в тому, що за вигаданим аватаром може ховатись будь-яка людина. Випадки кібербулінгу в наш час дуже поширені. Через надмірне використання соціальних мереж підлітки можуть плутати реальність та міф, який їм розповідають. Кібербулінг – це злочин, провокаційні фрази та слова в інтернеті. Пропоную подивитись відео про різновид кібербулінгу – шеймінг.
Шеймінг – це різновид кібербулінгу у соціальних мережах. Це публічний осуд, критика, висміювання когось за якусь неприйнятну поведінку, якщо людина не відповідає звичним і загальноприйнятим у суспільстві стереотипам. Розрізняють екошеймінг – осуд людей, які не дбають про екологію і використовують, наприклад, пакети. Букшеймінг – критика за читання фентезі, а не книг легендарних письменників. Бодішеймінг – висміювання тілесних особливостей особистості. Слатшеймінг – критика за прояв сексуальності тощо.
Соціальні мережі аж занадто впливають на самооцінку та емоційні почуття користувачів. Дехто може подивитись мотиваційне відео або знайти людину схожою ситуацію, як в неї. Або ж люди можуть зіткнутися з тими, через яких їх самооцінка може знизитись. Деякі люди самостверджуються за рахунок приниження інших. Все це є не дуже добре, бо на самооцінку повинна впливати сама людина, а не побічні. Загалом, ця тема дуже поширена та цікава, важлива та актуальна. Але ж все-таки вплив соціальних мереж на підлітків залежить вже від самої людини, її характеру та тощо. Дякую, що додивились до кінця це відео і дякую за увагу.